Вже тривалий час на вулиці стоїть гарна погода. Зараз самий пік підготовки квадроциклістами до сезону. Ми щодня відправляємо надзвичайно багато і запчастин, і в тому числі шин для квадроциклів. Всі, в кого були лисі шини, всі, хто взимку не каталися, зараз про це згадали. І тому сьогодні оглядаємо ми з вами шини, які дуже часто купують дітям, які дуже часто купують підліткам на задньоприводні квадроцикли 150, 200, 250 кубів. І в більших розмірах, в 24-му, в 25-му, навіть на цілком великі квадроцикли ставлять отакі самі шини. Мова сьогодні піде про Carlisle AT489, про американські шини, легкі, зауважу, шини для грязюки. Це шина з характерними дрібними блоками протектора, які розташовані достатньо густо для того, щоб не відчувати на ходу жодної вібрації, для того, щоб ці шини не розбивали вам підвіску, а їхали рівно, м'яко і комфортно. І при цьому ці шини здатні, як будь-яка грязьова шина, проїхати по глибокій грязюці, вони здатні взимку їздити по снігу без абсолютно ніяких проблем. Конкретно перед нами шини в 22 та 23 розмірах, типово для задньоприводних квадроциклів, але, повторюсь, ми маємо їх і аж в 25-му, вищому розмірі для таких квадроциклів, як, наприклад, CF Moto 400 або той самий Segway 500 і тому подібних їх однокласників. Тому, кому потрібна легка шина, кому потрібна м'яка шина, кому потрібна комфортна шина і при цьому не надто дорога шина, запросто можете при виборі коліс розглядати цю кандидатуру Carlisle AT489.